Всім привіт! Я вас рада бачити в себе на каналі. Якщо ви в мене вперше, то обов'язково вже підписуйтеся, ставте сердечко на це відео, напишіть коментар. У мене на каналі дуже класний, цінний контент про духовність, медитації, подорожі і про моє життя. І якраз з цього відео я хочу ввести більше рубрик, розповідати про те, як я живу, чим я живу, якісь б'юті-штучки і так далі. Хто мене знає, я вас безмежно рада бачити, дуже люблю, ціную і розповім вам, що сьогодні в нас буде в цьому відео. Мені захотілося більше ділитися просто своїми якимись покупками, б'юті-штуками. Мене часто запитують, як я роблю макіяж, де я купую ті чи інші речі, і мені захотілося на YouTube ввести таку рубрику, можливо, розповідати про покупки свого місяця. От, наприклад, сьогодні буде відео про покупки березня. Чи буде це кожного місяця? Навряд, <laughs> тому що не кожного місяця я скупляю собі купу всього, але коли мені буде хотітися, я буду таким ділитися, ви пишіть, як вам. Я, звісно ж, буду залишати посилання, де я що придбала. Також планую зняти відео і про свій макіяж. Напишіть, що вам ще було б цікаво дізнатися, з радістю буду знімати, бо духовність духовністю, а такого контенту теж, я вважаю, потрібно. Моя душа цього хоче. Я взагалі крайній рік, ні, менше брешу, давайте десь півроку, почала більше цікавитися взагалі б'юті-сферою, бо до того мені було, м'яко кажучи, байдуже. Я не любила малюватись, робити зачіски, я це робила, якщо і робила, то через силу. Мені прям, ну от реально не приносило це задоволення. Я не знаю, що змінилося, але зараз я від цього кайфую. Я прям стала якимось б'юті-голіком. Я коли виїжджаю за кордон, першим ділом там в Сефору біжу, мені хочеться щось купити. В нас в Україні також часто заходжу в магазини, мені хочеться скупляти всякі кремчики. Я взагалі обожнюю креми, лосьйони для тіла. Я навіть <laughs> хочу окреме відео про це зняти, тому що в мене їх дуже багато. Розкажу вам, які класні. І таким чином в мене з'явилося дуже багато різних всяких штук, мені дуже цікава ця тема, і вирішила також про це розказувати на Ютубі. Ну, я, як завжди, геть про б'юті якісь штуки, я на початку, давайте 5 хвилин лялякаю, <laughs> ну без цього ніяк. Коротше, показую, що я собі придбала за березень. Реально, покупок у мене чогось було дуже багато, можливо, через те, що в мене березень досить такий релаксовий вийшов. Я з квітня починаю, не з кінця березня починаю такий хардкор по роботі. І цей місяць я більше відпочивала, ходила, гуляла, подорожувала, була в Єгипті, їздила у Львів, Франківськ по роботі. І накопичилось багато різних покупочок. І саму солодку я прибережу на останок. Замовила собі сумочку люксового бренду. Тому дивіться <laughs> до кінця. Так, почнемо з, напевно, з улюбленого La Sultan de Saba. Лосьйончик.
Для тіла. Чесно, я цей бренд дуже люблю. Він не даремно такий популярний, розпіарений. По-перше, мені дуже подобається, як він виглядає. По-друге, в них реально дуже круті аромати, але не для всіх. Це для любителя. Я люблю такі насичені аромати, але мені від них інколи навіть погано. От починає, в мене взагалі, щоб ви розуміли, в мене алергічна реакція на косметику, на парфуми. Через це, напевно, через це я дуже довго цим всім не користувалася. Але потім, коли мені це почало приносити задоволення, я почала шукати те, що мені подобається. І якщо, наприклад, я цим кремом намазюкаюся дуже сильно, то в мене буде, ніби закладає ніс, таке, коротше, неприємні відчуття, і мені хочеться все себе змити. Тому я так акуратненько, ніколи сюди нічого не мащу, щоб воно мені не сильно пахло. Але цей аромат дуже насичений, тобто це парфумований лосьйон, ви його на себе наносите, і реально цілий день, що твої речі, що ти пахнеш цим ароматом. І саме цей фіолетовий мені дуже зайшов. Я перенюхала всі, які є. Показую ще одна моя новинка, це скраб в такому сірому кольорі. Я не знаю, що це за аромат. А, якась роза, мускутна роза, щось таке. А це ваніль. Він теж класний. Я ж кажу, я перенюхала всі, які є. Найулюбленіший мій аюрведа, він наче називається, він такий коричнево-оранжевий колір. Він найулюбленіший. Потім іде цей і потім цей. Скраб, якщо чесно, я не зрозуміла. От я не можу сказати, що да, купуйте скраб. Лосьйон, да, кайф, він тобі замінює парфуми. А скраб, ну, щоб сказати, що в мене дуже сильний аромат після душу був, ні. Можливо, його треба більше наносити, я не знаю, я ще буду пробувати. Сам аромат класний, але формат скрабу мені не дуже сподобався. Але ось цей лосьйон точно вартий вашої уваги. Наступне бальзамчик для губ RHODE. Дуже зараз популярні, звісно, я не могла пройти повз, замовила собі зі смаком соленої карамелі. У мене саме лікувальний, ніби це бальзам treatment. Тобто це для догляду, не лікувальний, а для догляду. Він просто зволожує губки, він дійсно на смак як солена карамель. Так, не знаю, чи буде тут щось вам видно. Оп, він такий прозорий, без кольору і на смак як солена карамель. Сказати, що він якийсь там дуже класний, особливий, ні. Він класний, він смачний, гарна стильна упаковка. Бренд Hailey Bieber, звісно, прикольно. Но він не відрізняється від, наприклад, українського бренду Sisters Aroma. Якщо ви пробували їхні блиски, я ними задоволена, вони мені дуже подобаються. Правда, вони щось в мене там підтікають, якась трошки проблема з самим упакуванням, але сам блиск класний.
Ну, мені сподобався, я собі замовлю ще один, тому що, не знаю, мені подобається, він прикольний. Я просто дуже люблю блиски, якщо вони мені на губах не заважають, вони зволожують мені губки, гарно виглядають, я буду їх купляти. Тому з цьому ставлю лайк, але ніякого там вау-ефекту не очікуйте. Наступне це олівчик для брів, от зараз, до речі, вони намальовані, і гель для брів від Anastasia Beverly Hills. Я не знаю, чого я взяла саме цей, просто я зайшла в магазин, мені треба було щось для брів, тому що в мене світлі брови, я не дуже хочу постійно ходити їх фарбувати, і плюс я не люблю, коли мені темним фарбують, тому я купила собі олівчик, щоб їх підмальовувати. Мені сподобався. Гель для брів тримає, олівчик тримає. З однієї сторони він ось такий, тоненька полосочка, малюється гарно, а з іншої сторони тут така от щіточка, і нею дуже класно розтушовувати. Тому мені теж, в принципі, він сподобався, але якщо що, коштує ось цей набір 1600 гривень, якщо не помиляюся. Ну, за 1600, я не знаю, чи це норм. Ну, мені загалом сподобалося, щоб прям дуже рекомендувати, я не знаю, можливо, у вас є якісь інші. А це крабічок від MEJ бренд, напевно. Я не знаю, що це за бренд. Я не знаю, яким чином ці крабики стали такі популярні, але він мені так сподобався. Подивіться, метеличок такий. Я дуже люблю крабики. В принципі, я їх часто використовую, і мені захотілося ще в своїй колекції мати такий. Він, якщо що, 1000 гривень коштує за крабічок, але коли мені щось хочеться, я з задоволенням це купую. Я вже пропрацювала жадність до себе, я купую те, що я хочу. Ну, звісно, все з розумом. Так, що в мене ще цікавого з'явилося, це така от двохфазна маска нічна, зволожуюча для обличчя. Коли я їхала в Єгипет, я перед тим ходила на масаж обличчя в Джибар. І думаю, о, куплю зараз собі якісь масочки тканинні, щоб там, коли сухо, робити собі маски. І мені сказав косметолог, що вони взагалі безпонтові, краще брати от від Medik8 от таку двохфазну нічну, і вона реально буде зволожувати. І вона реально класно зволожує. Я вам можу сміло рекомендувати її. Це ви спочатку наносите от такий гель, потім крем, і реально на ранок обличчя як в попка младенця. Коротше, дуже класно, мені сподобалося, рекомендую. Її можна використовувати тричі в тиждень, там 2-3 рази в тиждень, сміло можете робити. І в мене лице дійсно стало більш зволоженим, бо було капець яке сухе. Так, наступне парфуми, які я дуже-дуже давно хотіла. Але не купувала їх якраз через свою алергію.
Angel's Share by Killian. Вони божественні. Оце реально найкращий для мене аромат, який тільки може бути. Це яблуко з корицею, з карамеллю, не знаю, що ще, бренді. Це ж типу колекція, як, ну, стаканчики віскі, бренді, я не знаю. І вони дійсно таким трошки алкогольним віддають, але трошечки. Саме цей, він більше мені іде з корицею, такий, коротше, він дуже класний. Якщо ви коли-небудь його пробували, ви мене розумієте, але це не всім подобається. А якщо хочете спробувати, як пахну я і що мені подобається, то просто підіть десь понюхайте Angel Share. Це моя любов. Ну, це, до речі, мені Андрій подарував. І знову ж таки, я ж дуже довго думала, обирати ці парфуми, не обирати через те, що в мене алергічна реакція. Мені ще на 21-й мій день народження, це вже 2,5 роки тому, чи на 20-й? Ні, на 21-й. Мені моя подруга Діаночка Варварук подарувала Killian Good Girl. Good Girl Gonna Be Bad, щось таке. І я їх просто не змогла носити. Хоча перед тим я ходила, пробувала їх там в ароматеці, я не пам'ятаю де ще, наносила на себе, носила, наче було все окей. Але коли вона мені їх подарувала, і я вже так нормально <laughs> почала ними користуватися, я просто не змогла в них ходити. Мене щось душило, в мене набрякало обличчя, закладало ніс, ну, алергічна реакція йде. І через це вони просто стоять. І я довго думала, чи варто ці купувати, бо я розуміла, що реакція буде схожа. Я замовляла собі мініатюрку. Як добре, що є парфуми на розпил, я собі їх замовила і наче наносила на різні частини тіла, і мені порадили наносити не сюди, а десь просто на одяг, отак внизу спідниці, жакета, десь, де тобі не буде це заважати. Я так наносила, дійсно було нормально. Якщо наносити близько сюди, є реакція, тому я з цими парфумами обережна, але я їх просто обожнюю. Якщо, до речі, в когось є така схожа проблема, дивіться, що в мене є. <laughs> Я просто перепробувала все. І з цими Jo Malone, Scarlet Poppy, да, правильно? Poppy. З ними такого немає. Вони класні, вони не заважають. Я їх можу наносити отак от просто повністю обшикатись, не знаю, як правильно сказати. І в мене такої реакції немає. Jo Malone досить такі м'які, це не Killian. Але все рівно я дуже щаслива, що в мене є ці Killian, бо я про них мріяла рік.
І тепер перейдемо до одягу і аксесуарів у вигляді сумки. Моя улюблена знахідка і покупочка березня – це ось таке коротке пальто від бренду Kush. Ви 100% знаєте цей бренд. І у мене є від них сіре довге пальто, за яке мене всі питають. Я його купувала ще минулого року. Зараз саме такого кольору в них немає, є світліше і темніше. І коли побачила це коротке молочне, бо в них з'явилось спочатку довге молочне. Я розуміла, якщо я куплю собі довге, йому буде срака. Я його <laughs> просто повністю запачкаю, я його носити часто не буду, буду постійно переживати, щоб не забруднити його, того що в нас весна дощова. І коли з'явилось коротке, я зразу ж поняла, що все, воно моє, і я зараз безмежно від нього кайфую. Воно мені дуже пасує, і такому воно не буде пасувати. Красиве таке молочне пальто. І також в Куш я собі придбала ось такі короткі казаки. Дуже прикольні, дуже зручні. Я навіть не очікувала, що вони мені так зайдуть. Я в них ганяю просто як в кросівках. І вони такі, як із каблучком маленьким, але водночас дуже зручні, тому також раджу собі придивитися, якщо вони там взагалі ще є. Теж одна з найулюбленіших покупок цього місяця – це ось цей топ. Ви 100% будете мене за нього питати, тому що в мене вже дірект розірвався. Він дуже прикольний, він дуже зручний, він нарядний і водночас ти його можеш застилізувати по-різному. Чесно, я його знімати не хочу, і якби були ще якісь інші кольори, які мені сподобалися б, я б замовила ще. Але поки що не знаю. Там є білий, бежевий, чорний. От я думаю, хіба за білий, бо бежевий щось не хочу, чорного в мене теж вже достатньо. Але ось цей ще й колір зараз в тренді, ну я не знаю, просто топ, вау. І остання покупочка, яку я дуже чекала. Сумочка Louis Vuitton. Та-да-дам! Покажу ще коробочку. Ой! <laughs> Важкенька. Така коробка красива. У мене вперше така коробочка, в мене цього бренду ще не було. І замовила я собі цю сумку просто через фотик. Тож мій фотоапарат не поміщається в жодну сумку. І я розуміла, що ходити з цією чорною сумкою від фотіка я не буду, мені незручно, мені не подобається. І взагалом в мене немає великої сумки, куди я можу там поставити все, що мені хочеться, і все, не переживати, не носити пакети, не носити якісь рюкзаки ще з собою. Тому замовила отаку сумку. Louis Vuitton, чесно, це не мій бренд, мені він не подобається, але ця сумка подобається. От саме мені подобаються їхні рюкзаки, такі от типу дорожні сумки.
Вони ж є ще і більші, є ще і менші, саме в такий сундучок, і валізи, і косметички. От оце мені подобається, я хочу собі ще косметичку. І взяла ось саме такий розмір, щоб його можна було і просто в буденному житті носити таку сумку. Вона не виглядає якоюсь там громісткою. І також можна з собою, коли кудись їду в спортзал, можна сюди кидати кросівки, форму. Якщо їду там до батьків ненадовго, на день-два, кудись там, от, наприклад, зараз я їздила в Франківськ, сюди можна було б собі загрузити те, що мені потрібно, і не волочити там велику сумку чи валізу. Тому от такий от вибір у мене цього разу. В принципі, це все. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео, що вам сподобалося, що б ви собі хотіли, можливо, ви вже чимось користувалися з цього всього, що я вам показувала, і маєте свій відгук, свої враження. Поділіться, будь ласка, мені це цікаво, цінно, і напишіть, чи хочете бачити такі відео ще. Я вам безмежно вдячна за перегляд, обов'язково поставте сердечко, чи там як палець вверх, напишіть коментар, закиньте в сторіс, якщо вам також сподобалося. І до нових зустрічей. Була рада бачити. Пока-пока.